Пропозицію руки і серця в небі чернівчанин Гліб запропонував коханій Марині вийти заміж у доволі незвичний спосіб. Молоді люди вирішили політати в літаку. Саме там хлопець освідчився своїй майбутній дружині. Марина та Гліб мешкають у Чернівцях. Свого часу навчалися в одному класі. Ще п'ять років тому молоді люди сподобалися одне одному і почали зустрічатися. Так, на перший погляд, звичайні стосунки переросли у неземне кохання. Звідси і неземне незвичне освідчення в коханні під час польоту в небі.
Ми політали з нагоди освідчення в коханні. Я вирішив таким способом освідчитись коханні своїй е, дівчині, вже майбутній дружині. Звісно, <laughs> да. <laughs> От. <laughs> Я довго думав над е, освідченням, хотілося якось е, оригінального способу. Було, розглядалось багато варіантів, таких як е, повітряна куля або літак, а також якесь романтичне, е, там подорож якась романтична. І зупинився все-таки на літаку, якось воно теж цікаво і оригінально.
Прогулянку на висоті пташиного польоту Марині та Глібу влаштував пілот-професіонал, наш земляк Ігор Табанюк. Більш як півгодини вони незвично подорожували над Коломиєю, навколишньою територією та руслом Дністра. Саме у літаку закохана дівчина почула слова зізнання і отримала золоту каблучку в подарунок.
Зашкалюють емоції.
<laughs> Емоції переповняють.
Тепер Гліб та Марина щасливі і закохані, мріють про найкраще в світі весілля. Вже влітку молоді люди вирішили поєднати назавжди свої долі. Як кажуть, з роси і води вам наречені.